Останнім часом в інтернеті люди стали настільки круті, що вони показують тільки дорогі автівки, багате життя, успішний успіх, але ніхто не показує реальну картинку, не показує те, що відбувається за кадром. Сьогодні хочу з вами поділитись своєю історією. Це відео називається не просто так, але я, звісно, не здався, я не йду працювати на будівництво, я хочу просто вам показати свої результати у трейдингу за останній тиждень, що насправді відбувається, як я справляюсь з емоціями, як я буду справлятись з такими от ситуаціями неприємними, де я отримую жирний мінус, і як я буду рухатись далі. Якщо ви впізнаєте себе, то, можливо, мої поради вам допоможуть і ви не будете зупинятись і будете йти тільки вперед. Я така сама людина, як і ви, не зважайте увагу, я знімаю на фоні ліжка, просто ось так от сидячи перед вами, бо тут не буде успішного успіху, як я вже сказав. Просто хочу з вами поговорити. Хто слідкує за мною давно, знає, що я займаюся трейдингом на валютному ринку, і от наразі ви бачите мій баланс два мільйони сто тридцять тисяч гривень. Хтось подумає, вау, клас, це дуже багато. Але насправді, що скривається за цією всією картинкою? Я відкриваю свої останні угоди, і ми можемо побачити купу мінусів. Це у нас п'ятниця, тут один плюс був, один, два, три, чотири, п'ять мінусів. І сьогодні у нас понеділок після вихідних я вийшов і е, знову отримав мінус сто тисяч гривень. І якщо ми зайдемо в мій профіль, торговий профіль, і подивимось за останні тридцять днів, ми побачимо прибуток двісті сорок дві тисячі гривень. Якщо не враховувати сьогоднішній мінус понеділок, до цього було там триста тисяч гривень. Якщо ми подивимось мою історію виводу коштів, також ми бачимо, що я постійно виводжу собі кошти на життя, тобто суми тут також не маленькі. В цілому все окей наче. Але я просто застив на місці. Мій баланс, він не рухається взагалі. Максимум, що я вижимав, це два з половиною мільйони, але починався новий місяць, мені потрібні кошти на життя, щоб жити, платити за квартиру, їжу, там машини, відпочинок і так далі, і так далі. Я просто застив на місці, не можу зрушити з мертвої точки. Да, звісно, результати є, але вони не ті, які були раніше. Знаєте, раніше в мене там була якась ціль, умовно машина, і я йшов до цієї цілі стабільно в день заробляв там дуже-дуже багато коштів. Зараз я просто в якійсь зоні комфорту, я не знаю, як вам це описати, мені вистачає коштів на життя, я стабільно заробляю там якісь чотириста тисяч гривень на місяць, і ці всі кошти витрачаю, і так йде по кругу. Я вже чотири місяці живу в Польщі, ось так от кожного місяця я заробив, вивів, витратив, заробив, вивів, витратив, і баланс просто не рухається. За останній час було дуже багато новин, які повпливали як на крипторинок, так і на валютний ринок. Ну, ось ці от мінуса, вони не просто так. Десь аналіз не відпрацьовував, десь не пощастило, десь розвернуло, були обідні угоди, було десь я сам винен. Але я точно знаю, що новини, які виходили ось нещодавно, вони дуже сильно повпливали на ринок, як на валютний, так і на крипту, як я вам вже сказав. Ви бачили самі, що відбувається в світі, що відбувається з людьми, хтось не витримує, просто там накладає на себе руки, але це легкий шлях, мені здається. Наше життя одне, і його потрібно цінити. Якісь бумажки, вони це не головне в нашому житті. Правильно? Правильно, але без них складно жити. В цьому відео хочу виправити мінус, поторгувати трішечки ще, зробити якісь висновки. І просто хочу сказати, якщо вам зараз складно, незрозуміло, у вас нічого не виходить, ви боїтесь, у вас немає грошей, не виходить заробляти, я вам скажу так, що це просто період. Тим більше, якщо ви нещодавно почали займатися якоюсь справою, наприклад, тим же трейдингом, і у вас нічого не виходить, це абсолютно нормально. Я так само починав п'ять років тому, у мене нічого не виходило. Як ви бачите, і не дарма я почав цей шлях, бо зараз я маю вже непогані результати, і да, мені також буває складно. І зараз просто ми з вами заходимо на ринок, беремо себе в руки і починаємо торгувати. І так, друзі, зараз я буду заходити в угоду на п'ятдесят шість тисяч гривень. Дві угоди я буквально відкрию, можливо, три. Я буду відкривати їх по своєму торговому додатку. Забрати ви його зможете в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ось цей самий додаток, ми просто приходимо в нього, натискаємо «Отримати сигнал», просто обираю, давайте три хвилини таймфрейм, натискаю «Отримати новий сигнал». Я помітив, що останнім часом довгі угоди, вони просто не відпрацьовують. Зверніть увагу, угода шість хвилин не відпрацювала, тут шість хвилин, тут п'ять хвилин, тут у нас п'ять хвилин, чотири хвилини. Ну, тобто, хоч бери, заходь на одну хвилину, якось тут. Одна хвилина, угода відпрацювала. Тому три хвилини таймфрейм до тринадцятої тридцять два заходимо вниз, євро-аут у нас валютна пара. Давайте подивимося, що у нас тут. Євро-аут дев'яносто два відсотки і чотирнадцять тридцять два вниз на п'ятдесят шість тисяч гривень. Все, я зайшов в угоду, більше від мене нічого не потребується, я не хочу робити ніякий аналіз, бо, як я вже сказав, останнім часом аналіз просто не піддається, ринок не хоче працювати по аналізу, тому в такі моменти просто мене буде виручати мій торговий додаток, я йому повністю довіряю, впевнений, що все вийде, мінус повернеться, це не такий страшний мінус, і тим більш ці кошти, які я мінуснув, це те, що вже було зароблено в мене на самій платформі. Хто вам ще покаже реальний результат, я не знаю. Знову мінус, я тут впевнений, що буде мінус. Ну окей, заходимо на сто дванадцять тисяч гривень. Наступну угоду. Да, це дуже велика сума від мого балансу вже, але потрібно якось викручуватись, перекриватись. Хоча, можливо, ще не все втрачено. Подивіться просто на ось ці імпульси. Ринок просто божевільний, у мене немає слів. Тут же нічого не поробиш, три секунди залишається. Мінус. Отримуємо догін від додатка вниз тринадцять тридцять чотири. Заходимо.
Якщо ви думаєте, що мені не страшно, я так легко заходжу на такі суми, то ви помиляєтесь. Це процес, якого вже не уникнути, і потрібно виправляти ситуацію будь-яким чином, як би це не було складно, незрозуміло. Коли я бачу картину, що у нас графік рухається на точки входу і залишається сорок секунд, така велика сума в угоді, ну, реально трошки важко. Але і не такі ситуації ми проходили в житті. Я канал свій вже веду майже рік, ви бачили максимально складні періоди, як я з ними справлявся. І от зараз один із таких періодів, коли також дуже складно, і я вам показую, що я роблю, як я перекриваюсь, як я не сходжу з розуму. Це абсолютно нормально. Якщо у вас також складний період в торгівлі, то все буде добре. Головне, дайте собі часу. три, два, один, і ми отримуємо плюс. Перший плюс за сьогодні. Давайте ще раз. Так, A U D U S D. Давайте подивимося A U D U S D. дев'яносто один відсоток. Добре. Ну тут ми вниз сто відсотків будемо заходити. Ні, вгору. Ладно, тринадцять тридцять сім, чотирнадцять тридцять сім по українському часу. Дві хвилинки ми зайшли вгору. Сподіваюсь, мене додаток не підведе. Чому він сказав вгору? Ага, бо ми тут вперлись в зону підтримки, у нас пішов розворот ціни. Ну, це логічно, але не думаю, що протягом двох хвилин у нас тут буде рух вгору. Ну, нічого страшного, у разі мінуса ви знаєте, що робити, ще раз перекриюсь. Не хотілося б, звісно, цього робити, але якщо цього не уникнути, прийдеться це робити. Скажу вам чесно, сьогодні ось ми проводили з командою торгову сесію. Ось така от статистика була. Я тут в моменті хотів просто <laughs> зачинити канал. Хотів піти на будівництво, але просто розумію, що якщо ти здасишся, ну краще нікому від цього не буде, тим більше мені. Ну, що я далі буду робити? Піду на будівництво за п'ятсот доларів на місяць, чи там на склад у Польщі, я не знаю, там півтори тисячі доларів на місяць. Звісно, це було просто на емоціях, такі думки. Я впевнений, що ми цей період переживемо, все буде добре, і потім з цієї ситуації всі дружно будемо сміятися. Це відео я вам записую не просто так, для того, щоб ви розуміли, що ні в кого не буває ідеальних ситуацій в житті, ніколи не буває все ідеально. І от ті люди, які показують вам тільки успішний успіх, ну задумайтесь, чому вони так показують. Можливо, вони щось продають або мають з цього якусь вигоду. Я ж нічого не отримую за те, що я наразі веду свій блог, ділюсь з вами своїми угодами, своїм життям і так далі. Тому я і показую реальну картину. І дивіться, у нас мінус. Шукаю валютну пару на перекриття. Євро аут ми заходили, наче. Єврокад, джі бі пі аут, три хвилинки, давайте подивимось. джі бі пі аут, вісімдесят один відсоток. Думаю, будемо заходити вниз. Дуже гарна точка для входу. Вниз чотирнадцять сорок п'ять, супер. Взагалі точка, блін, трішки не встиг ось тут би на тіні, якби зайшов, було б прям ідеально. Прям було б кайфово. Фух, якщо зараз угода відпрацьовує, мій баланс більш-менш повертається до норми, потім можна ще одну угоду плюсову зробити. І на сьогодні з торгівлею можна буде закінчити. Сподіваюсь, що так зараз і буде. Плюсик отримаю, потім ще один.
У мене немає слів. триста тисяч гривень. Щойно я зайшов в угоду. Баланс мільйон сімсот. Це той баланс, з яким я починав ще три місяці тому. І якщо зараз угода не відпрацьовує, це провал. Я не знаю, я ніколи не бачив в інтернеті, щоб люди показували те, що відбувається насправді, що відбувається за кадром. Чомусь всі транслюють тільки успішний успіх, бо всім потрібно продати якийсь курс, платний урок, щоб людина в рожевих окулярах зайшла і подумала: клас, зараз буду мільйонером, а насправді залишається у розбитого корита, ще й купила курс якийсь за п'ятдесят доларів. п'ятнадцять секунд залишається, угода відпрацьовує впевнено. Дякую своєму торговому додатку, дякую своїм програмістам, які його створили. п'ять секунд, чотири, три, два. Я повертаюсь. п'ятдесят шість тисяч гривень. Одна угода залишається, роблю одну угоду і закінчую з цим на сьогодні. На такі суми я більше заходити <laughs> сьогодні точно не, не налаштований. Євро-долар. Я не знаю, мені зараз дуже складно посміхатися, бо мені дуже важко усвідомлювати те, що я щойно чуть не втратив всі свої кошти. Ну, не всі, частину, але все одно. Вгору тринадцять п'ятдесят. чотирнадцять п'ятдесят по українському часу. Давай, додаточок. Я в тебе вірю, я вірю в цю угоду, забираю прибуток і все. Блін, у нас глобальний рух донизу. Давайте подивимося. Да, у нас глобальний рух донизу, хоча по однохвилинному таймфрейму ми бачимо розворот, п'ятихвилинний таймфрейм також розворот. Ну, думаю, буде плюс. Подивимось. Якщо знову доведеться перекриватись, в мене, напевно, тиск підскочить. Ладоні пітніють, якщо чесно. Давай. п'ятдесят секундочок. Дай Боже, ще далі. Свічку вгору. Отлично. Супер. Кайф. Фух, друзі, п'ять секунд. Тут вже точно плюс і дуже впевнений. Одна секунда. Я задоволений, але я зараз не можу вам передати свої емоції, бо через таку велику кількість мінусів. тридцять шість відсотків прибуткових угод. Не, не густо, скажу вам так. Ну що, друзі, ви побачили реальну картину, яка відбувається наразі на валютному ринку. І я вам показав, як я справляюсь з такими ситуаціями. Я вийшов зі свого мінусу, навіть трошки заробив. Потрібно ставити собі нові цілі і рухатись до них впевнено.
Виходити з зони комфорту, потрібно поставити собі ціль на цей місяць дійти до трьох мільйонів, щось собі придбати обов'язково, і тоді точно все буде добре. Я максимально виснажився після сьогоднішньої торгівлі, немає слів, немає емоцій. Я вам дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Тут багато цікавої інформації про трейдинг, про валютний ринок, показую, як я заробляю, як моя команда заробляє, ділюсь стратегіями і багато-багато іншого зможете знайти в моєму каналі. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.